Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в дидактичну гру «Хто сховався за сніжинкою?». Будьте уважні. Ну що, починаємо? Хто сховався тут за сніжинкою? Молодці, це білочка, розумнички. А тут хто сховався за сніжинкою? Кого ви впізнали? Так, це їжачок. Малята, а тут хто сховався за сніжинкою? Так, це вовчок, молодці. А тут кого ви впізнаєте за сніжинкою? Ану, дивіться уважно. Це сніговичок, розумнички, які ви уважні. А тут, малята, хто на ковзанах сховався за сніжинкою? Так, це ж ведмедик, молодці. Малята, а тут хто сховався? Символ нашого Нового року. Це зміючка, молодці. Дивимось далі. А тут хто сховався? Це лисичка, молодці, правильно. А тут, малята, хто сховався за сніжинкою? Мишка, правильно, молодці. Малята, а тут хто сховався? На санчатах він катався, за сніжинкою сховався. Хто це? Так, зайчик, молодці. А тут хто сховався? Так, білий ведмідь, молодці. Малята, а тут дивимось. Хто сховався за сніжинкою? Так, це пандочка маленька. Які ви уважні, молодці. А тут дивимось. Кого сніжинка заховала за собою? Пінгвін, молодці, які ви розумнички. Малята, а тут хто сховався?
Так, це пташка. Молодці. Малята, а тут хто сховався? Хто уважний? Це єнот. Так, молодці. А тут хто сховався? Чиї там ріжки виглядають? Так, це олень. Молодці. Малята, а тут хто сховався за сніжинкою? Так, це собачка. Молодці, малята, старанно працювали, всі, хто за сніжкою сховався, гарно відгадали. До побачення, малята, до нових зустрічей!